І через прорив на Харківщині Державне бюро розслідувань відкрило провадження, зокрема щодо самовільного залишення військами поля бою. Кримінальні справи порушили проти двадцяти восьми командирів. Російський наступ довелося відбивати силами другого ешелону. Слідчі перевіряють, чи були комплексно забезпечені та укомплектовані частини, як насправді зводились фортифікації і яка ж була взаємодія між підрозділами. Утім, це стосується не лише військових. Якщо до вищого керівництва доносили, що кордони укріплені, то потрібно з'ясувати, хто це робив, розповіла в ефірі нашого телеканалу радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян.
Доповідання такої інформації, в принципі, якщо людською мовою сказати, дещо розслабляло. Тобто роботи всі зроблені, фортифікаційні споруди є, а виявилося, що їх немає. Тому дійсно не будемо з вами виділяти когось окремого, а будемо говорити про те, що зараз опитуються всі причетні до оборони, як військові, так і цивільні.